Добрий ранок! Малята, у нас сьогодні з вами сенсорний розвиток.
Подивіться, хто сьогодні завітав до нас у гості. Так, це равлик. Равлик наш сидить сумний, бо він хатку загубив. Допоможемо, малята, йому хатку збудувати. Лятом до нас приїхала вантажна машина з піском та камінням. Дивіться, дітки, якого кольору пісок. Так, він жовтий. Молодці. Пропоную вам взяти до рук пісок. Зверніть увагу, коли пісок сухий, він сиплеться, але зліпити його не можна, не вийде. Якщо пісок намочити водою, з нього можна виліпити будь-яку фігуру за допомогою пасочки, наприклад. Подивіться, будь ласка. Пропоную вам розглянути камінці. Подивіться, скільки камінців? Так, їх багато. А якого вони кольору? Вірно, сірого. А які вони на дотик, як ви вважаєте? Вони тверді та міцні, розумнички. А якого вони розміру? Подивіться, будь ласка. Є великі і є маленькі. Давайте з вами постукаємо камінцями. Камінці до рук взяли. Стукати ми почали. Стукаємо так і так, не розбити їх ніяк. А чому ми не змогли розбити камінці? Бо вони міцні, молодці. Тож давайте будиночок для нашого равлика збудуємо теж з камінців. Ось такий гарний будиночок вийшов. Равлик нам дякує за допомогу. До зустрічі, дітки.